Мистецтво – це інструмент пізнання себе та світу. Це те, до чого варто доторкнутися кожному. У цьому відео розмова з мисткинею, яка, надихаючись враженнями, створює абстрактні та реалістичні образи, використовує різні техніки, зокрема авторську з елементами вишивки. Нігіна Стогній, членкиня спілки «Пастельна гільдія України» та Національної спілки художників України. Про її творчість та шлях до визнання у цьому відео. Із чого розпочався творчий шлях?
Ну, я, як і більшість дітей, любила в дитинстві дуже малювати, робила всім листівки, пам'ятаю, да, <laughs> на всі свята. І з задоволенням ходила в дитячу художню школу. Ну, а в юності в якийсь момент я от зрозуміла, що я хочу займатися цим професійно.
Які техніки ви використовуєте?
Я працювала в багатьох техніках і обрала для себе фаворити. Це пастель. І зараз я так ем, роблю акцент на художньому текстилі. Е, я спробувала багато різних технік. Це і олійний живопис, і е, графіка, це і вугілля, і сангіна, і соуси. Тобто е, робила і колажі, і пастель. Все почалося ще в художній школі дитячій. Потім я е, брала уроки у місцевого художника Царегородського, і там навчалася різним технікам, особливо олійного живопису і акварелі. Потім, коли я вступила в Миргородський художньо-промисловий коледж, більше працювали в графіці. От, і там я там дуже полюбила вугілля, соуси, сангіни, таке.
Що вас надихає?
Мене надихають е, мої враження, і це можуть бути такі сильні враження, як позитивні і негативні. Це от прям спонукає написати якусь роботу, е, ті почуття, які мене переповнюють, е, просто їх передати, матеріалізувати. Творчість різноманітна. Тобто я пробувала і пейзажі, я виїжджала на пленері, тобто це і натюрморти, і ну, фігуративні роботи. І зараз я працюю з абстракцією, особливо в мої роботи в текстильному колажі, вони абстрактні.
Про авторську текстильну техніку.
Я дуже люблю працювати з фактурами. По роботі я часто стикаюся, да, з тканинами, я дизайнер з вишивки, тобто нитки, тканини – це моя основна <laughs> професія. І текстильний колаж – це поєднання тканини, фарби, спеціально для тканин фарби, І з елементами вишивки. Вишивку я дуже люблю. Мені здається, я знаю про неї все. Вона для мене такий символ вишуканості, благородства. От я додаю в свої роботи вишивку обов'язково. По роботі так, це оздоблення одягу. Я створюю е, цифрові макети для напівавтоматів. Тобто потім по моїм макетам вишивальні напівавтомати вишивають вишивку. Дуже така творча професія, я дуже люблю.
Війна і творчість.
На початку повномасштабного вторгнення я не працювала, тобто я не малювала, не створювала ніяких робіт. Це була пауза впродовж десь півроку. А потім я прям з подвійною силою почала працювати, я занурилася в це, і це позначилося на активності моєї, моєї творчості. Я створюю на різні теми, але на даний час, от зараз, я е, на загал показую тільки позитивні роботи. Ну, людям і так важко зараз. От. І є, до речі, на виставці буде представлена одна робота. Вона така більш абстрактна, вона називається «Червона ковдра». І ця робота присвячена трагедії екоциду, яка сталася на Каховському водосховищі.
Про вступ до Національної спілки художників України.
Це така творча організація професійних митців, мистецтвознавців. Потрапити туди непросто. Да, у мене це зайняло часу. Я більше двох років збирала довідки. Там є певні умови для вступу, тобто я протягом цього терміну часу я виконувала всі вимоги. І в цьому році подала документи на розгляд своєї кандидатури. Головною метою спілки є створення такого середовища для професійного зростання митців. Тобто це організація виставок, виставок продажів, виїзні пленери. Спілка опікується своїми членами, це і соціальний захист, надає можливість, тобто допомогу в створенні майстерні для художників, студій і ще багато різних плюшек.
Про участь у спілці «Пастельна гільдія України».
Насправді це красива історія. На початку року в місті Дніпро була організована виставка «Привабливий світ пастелі». Там брали участь пастелісти. Ми, як учасники, Зрозуміли, що нас, пастелістів, багато. І потім ми познайомилися з один, один з одним, в соцмережах понаходили один одного, почали спілкуватися. До речі, ми створили на Фейсбуці сторінку «Пастелісти України» називається. І от під час спілкування прийшла ідея створити спілку. Теж є певний процес вступу, подаються заявки, розглядаються кандидатури. Я подала, вступила, і насправді це дуже крута спілка з великими планами. До речі, в цьому році ми вже організували три виставки. Одна була в Тернополі, у Львові і в Кам'янець-Подільському. У нас є в планах в Одесі, і вже наступний рік теж розписано, тобто у нас турне Україною. Мета – популяризувати пастель як техніку, потім головне – це обмін досвідом. І знову ж таки це організація виставок, конкурсів, пленерні виїзди, тобто дуже-дуже цікаво.
Які виставки та роботи є особливими?
Я навіть не рахувала, скільки у мене, у мене такий список вже колективних виставок. У мене це вже буде третя персональна виставка. На виставках представлено в різних техніках роботи. В основному я хочу показати свої текстильні колажі і роботи пастелю. От, до речі, одна робота була на виставці в Німеччині, в місті Кьольн. Це діптіх під назвою «Відродження», текстильний колаж. Та. Ця виставка називається «Синергія». Чому синергія? Тому що е, фігуратив і абстракція в моїй творчості, вони співіснують, співпрацюють. Можливо, колись буде переважати якась частина, але зараз вони поєднані. От, і, тобто на цій виставці е, будуть і класичні роботи, і абстрактні роботи. Мені дуже буде, до речі, цікаво відгуки від глядачів, які їм більше подобаються роботи. Будуть представлені роботи і пастелью, і олійний живопис, текстильні колажі. Я думаю, буде цікаво. Запрошую всіх, будь ласка, приходьте, відвідуйте всі виставки. Зараз це дуже-дуже важливо для нас всіх. Це підтримка і митців, і спостерігання краси.